Частина експозиції «Волинь у незалежній Україні», що діє в обласному краєзнавчому музеї, ще навіть не має назви. Проте відвідувачів тут вистачає. Виставка постійно поповнюється експонатами, адже присвячена нещодавнім подіям, які змінили Україну. З чого все розпочалося, дізнавалася Ольга Марчук.
Збирати матеріали для нової експозиції розпочали торік у грудні, коли надійшли перші повідомлення про побиття мітингувальників на Євромайдані у Києві. Вже тоді було зрозуміло, що ці події стануть для нашої держави історичними. Спочатку були газетні публікації, світлини, стрічки з Майдану. Пізніше з'явилися уламки бруківки і рештки світлошумових гранат, якими співробітники правоохоронних органів намагалися зупинити пікетувальників біля управління МВС України в області. Ім'я кожного з тих, хто став на смертельний бій зі злочинним режимом, повинне бути увічнене, вважає завідувачка відділу новітньої історії Волинського краєзнавчого музею Валентина Машлай. Тому особлива увага в експозиції героям Волинської сотні.
Подаються дані, що Волинська сотня, вона не є досить чисельною, там навіть не є 100 людей, от як умовно сотня, але дуже багато понесла жертв. Кажуть, що у відсотковому відношенні найбільше понесла жертв саме Волинська сотня. Ну, це значить, що хлопці наші були активними, що вони не сиділи. Коли були трагічні події, вони безпосередньо пішли на передову, пішли, знаючи, що там стріляють.
Тут раді кожному експонату, для кожного знаходиться місце, окрім фото останнього президента, за керівництва якого на Україні розпочалися криваві події. Ще одним доказом того, що коли гармати гримлять, музи не мовчать, стане експонат, який невдовзі з'явиться на виставці. Це фортепіано, що стало свідком усіх нещодавніх історичних подій у Луцьку. Ідею передати його на Майдан втілила сім'я Наїдко з обласного центру.
Вирішили віддати це фортепіано на Майдан. От. І це було таке одностайне рішення ще в той момент, коли свистіли кулі, коли наші молоді люди стояли на барикадах, захищаючи свою гордість, свою гідність і незалежність нашої держави. Це таке рішення було спонтанне, але воно дійсно як вияв нашої підтримки нашій державі і молоді, яка також на Волині була дуже активною.
Колекція, в якій майже 70 експонатів, щодня поповнюється. Працівники музею звертаються до усіх небайдужих допомогти зібрати повноцінну виставку. Очікується, що її офіційне відкриття відбудеться 23 травня, коли в Україні відзначають свято героїв. Щоправда, останні 3 роки про нього забули, воно не має статусу державного. Проте пам'ять людська здатна творити дива і відроджувати з безодні забуття немеркнучі сторінки історії.